Колеги, ми продовжимо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчорашня доба позначилася продовженням ескалації конфлікту на сході України. Противник продовжує активно використовувати важке озброєння на Донецькому та на Маріупольському напрямках, в тому числі ствольну і реактивну артилерію. Вчора пізно ввечері окупанти провели артобстріл передмістя Маріуполя, населений пункт Сартана, внаслідок чого загинуло двоє та поранено шість місцевих мешканців, в тому числі десятирічна дівчина. Там же ще зруйновано чотири будинки. На цьому фоні ватажки бандоформувань погрожують перейти до активних наступальних дій. Сили антитерористичної операції перебувають у високій бойовій готовності і своєчасно відбивають будь-які спроби ворога змінити лінію фронту на свою користь. І до вашої уваги хроніка подій за минулу добу. Луганський напрямок. Там тривають обстріли, дрібні провокації ворога неподалік станиці Луганської. Бойовики активізуються у темну пору доби, ведучи вогонь у бік райцентру з протилежного боку Сіверського Донця. Зокрема, вчора знову був зафіксований ворожий мінометний обстріл, що вівся з Малої Вергунки, це Жовтневий район Луганська. Така ж сама обстановка у місті Щастя, проте на цій ділянці фронту бойовики вдаються до провокацій і вдень. Важке озброєння, а саме танки, ствольна артилерія, реактивна артилерія, незаконні збройні формування там не застосовували. На захід від Щастя зафіксовано ворожу активність біля селищ Трьохізбенка та Нижнє. Противник дотримується тактики введення мінометних обстрілів з південного напрямку вздовж доріг місцевого значення. Особливо сильна перестрілка між бойовиками та силами антитерористичної операції відбулася між вісімнадцятою та дев'ятнадцятою годинами на південь від Трьохізбенки. Там ворог застосовував міномети і гранатомети. На лінії зіткнення Новотошківське, Золоте, Попасна, Троїцьке вчора було тихо. Донецький напрямок. В районі Світлодарської дуги обстановка залишається достатньо спокійною. Протягом дня було зафіксовано лише три епізоди порушення режиму тиші з боку противника. Важке озброєння там також не застосовувалося. В районі Горлівки перестрілки між ворогом і українськими військовими тривають по всій лінії розмежування навколо окупованого міста від Світлодарського водосховища до селища Новгородське.
Найбільш складна обстановка на північ від міста у Майорську та Зайцевому, де ворог обстрілює наші передові позиції з великокаліберної артилерії, мінометів і танків. Незаконні збройні формування тримають важке озброєння у житлових кварталах та на териконах по всій Горлівці. У світлу пору доби на цих рубежах оборони було майже спокійно. На ділянці фронту від Горлівки до Ясинуватої епіцентром бойових дій вчора було селище Верхньоторецьке та Троїцьке, де наших військових протягом дня десять разів обстріляли з важкого озброєння, в тому числі двічі з реактивних установок залпового вогню «Град». Техніка окупантів дислокується в районі селища Михайлівка та селища Пантелеймонівка, це менш ніж за вісім кілометрів до лінії зіткнення. Також під ворожим обстрілом опинилися наші тилові позиції та населені пункти. Артилерійський вогонь по них вівся з Ясинуватої. Біля Донецька обстановка суттєвих змін не зазнала. Відносно спокійно тут було лише з восьмої до вісімнадцятої години вечора. В темну пору доби противник використовує важке озброєння практично без перестанку. На лінії фронту Авдіївка, Опитне, Піски, Красногорівка, Мар'їнка припадає понад п'ятдесят відсотків усіх порушень перемир'я з боку окупантів. Відновилися бойові дії на виїзді з Донецька в бік Маріуполя. Розгорнувши важку техніку в районі Оленівки, ворог тричі обстріляв наші позиції у Тарамчуку та Березовому. Один раз з артилерії і двічі з реактивних установок залпового вогню «Град». На Маріупольському напрямку основне протистояння відбувається по лінії зіткнення Богданівка, Старогнатівка, Гранітне. Бойовики застосовують там ста двадцятиміліметрові міномети, гаубиці, обстрілюючи сили АТО з відстані до десяти кілометрів як вдень, так і вночі. Ще два ворожі обстріли було зафіксовано вчора біля Талаківки і Сартани. На інших ділянках фронту вчора було тихо. Вчора в зоні антитерористичної операції було зафіксовано прильоти чотирьох ворожих літальних апаратів, безпілотників. Також наші прикордонники виявили один безпілотник та два вертольоти країни-агресора на межі Криму та Херсонщини. І за минулу добу через бойові дії, обстріли та провокації ми втратили двох наших воїнів, ще сім отримали поранення. Внаслідок порушення мирних угод з боку незаконних збройних формувань триває руйнування інфраструктури прифронтових міст.
Фотографії були зроблені спостерігачами спільного центру контролю та координації у селищі Андріївка Волноваського району Донецької області, яке нещодавно було обстріляно ворожою артилерією. Там зруйновано та пошкоджено дев'ятнадцять житлових будинків. Українські військовослужбовці дотримуються мінських домовленостей, але агресія бойовиків наражається на потужну відповідь від представників Збройних сил України. Триває вилучення нелегальної зброї на території проведення АТО. У двадцятидев'ятирічного мешканця Авдіївки міліціонери вилучили протитанковий гранатомет, одинадцять підствольних гранат та понад триста набоїв. Бойовий арсенал виявили у будинку цього чоловіка, і йому тепер загрожує до семи років позбавлення волі. Триває ротація в підрозділах українських правоохоронців. Бійці зведеного загону швидкого реагування «Сокіл», які несли службу в Маріуполі, повертаються до місця постійної дислокації. Підрозділ «Сокіл» несе службу в Донецькій області ще з травня минулого року. Досвідчені бійці з усіх областей України стали пліч-опліч з правоохоронцями Донеччини, щоб оберігати безпеку мирних жителів та протидіяти злочинності. У загоні нараховується близько ста бійців, які змінюються в рамках ротацій. Співробітники «Сокола» брали участь у проведенні спецоперацій з пошуку та затримання озброєних злочинців, диверсантів та колаборантів. На цьому поки що всі дані. Будь ласка, якщо є питання, уточнення задавайте.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до питань. Будь ласка, представляйтесь.
П'ятий канал. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, докладніше про ситуацію в Маріуполі, під Маріуполем, селище Сартана, це околиці міста. Наскільки там серйозні були обстріли, з чого стріляли, звідки стріляли, наскільки довго стріляли? Подробиці, будь ласка.
Нічний обстріл відбувався з відстані понад дванадцять кілометрів. Це, за попередніми даними, працювала гаубиці ворога. Їхня дальність п'ятнадцять кілометрів, шістнадцять, в залежності від типу боєзаряду. Це перший після тривалого часу обстріл околиць Маріуполя. Ми пам'ятаємо, був обстріл з реактивних систем залпового вогню «Град». Ми знову стикнулися з цією проблемою, але а, цей випадок вже кваліфікований як теракт, порушена кримінальна справа. Відповідно, зроблено корективи наших артилерістів для того, щоб убезпечити наших громадян, які залишаються у прифронтових містах. Ворог припустився до, до цього кроку І обстріляв не саме українські позиції, а саме а, мирне місто. Зрозуміло, що наступного разу він отримає одразу ж відповідь. От, оскільки ворог зараз прийняв тактику швидкого обстрілу та відходу, оскільки на деяких ділянках фронту, де спостерігається найбільша напруженість і е, спроби противника зробити атакуючі дії, підтягнута наша артилерія, тому вони дуже її бояться. Артилеристи працюють дуже відмінно, на ураження. Тому цей випадок з Сартаною також є викликом і до наших українських військових, які зробили відповідні корективи в диспозиції своїх озброєнь. Це максимум, що я можу вам сказати.
А є якась загальна цифра обстрілів за добу, вони назвали?
сто сорок вісім ворожих обстрілів.
Дякую.
Колеги журналісти, чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, пане полковнику.
Дякую всім, до побачення.
До зустрічі. Колеги, важливе оголошення. Брифінг Тараса Качки, керівника проекту.